Прогноз погоди в Україні на четвер, перше серпня. Мене звати Українчик. Маю для вас надзвичайно важливе попередження про магнітну бурю, яка вируватиме у перший день серпня. Отже, у перший день останнього місяця літа по всій країні і навіть по всій планеті вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне аж шести балів. Це дуже відчутний рівень. Передайте цю інформацію рідним, друзям та знайомим. Загалом першого серпня буде тепла і не надто спекотна погода. Мінімальна денна температура повітря у найпрохолодніших областях – це плюс двадцять шість градусів. Температурний максимум у найспекотніших регіонах – це тридцять два градуси з позначкою плюс. А от найнижча нічна температура повітря – це доволі прохолодні одинадцять градусів вище за нуль. Чи варто чекати на дощові опади у перший день останнього місяця літа? Я вам розкажу трохи далі у деталізованому прогнозі на кожну область. Отже, зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у четвер, першого серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Четвер, перше серпня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла.
В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, в нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і у Житомирській області мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Запоріжжі і в Криму термометри покажуть плюс тридцять, плюс тридцять два в світлі години, від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів в темні. На Миколаївщині в денний час від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. У Херсонській області вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять градусів. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Львівщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від чотирнадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, в темні плюс п'ятнадцять, плюс одинадцять. У Хмельницькій області вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль.
У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. У Харківській і Луганській областях, а також на Донеччині мінлива хмарність і без опадів вітер західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Вінницькій області в світлі години доби від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Черкащині і у Полтавській області, а також у Вінницькій, Дніпропетровській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. першого серпня очікується надзвичайно потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягне шести балів. Це дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.